Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
16:57. Місто Харків. Обстріл кабом по території гольф-клубу. Уламками від двох боєприпасів вибило вікна в ресторані на території та в клубному домі. Після влучань зайнялася трава. Вигоріло декілька тисяч квадратних метрів газону. На території в момент ударів перебували п'ятеро працівників, без постраждалих. О 16:40 в селі Мала Данилівка внаслідок обстрілу чотирма кабами горів дах ферми. Пошкоджено будівлю кафедри освітньої установи. Постраждав 40-річний чоловік. О 22:33 в селі Руська Лозова внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. О 16:20 в місті Ізюм внаслідок обстрілу підприємства ракетою Х-59 горіло побутове сміття на відкритій території. О 13:00 в селі Бугаївка внаслідок обстрілу кабом пошкоджено 19 приватних будинків, 23 господарчі споруди, будівля навчального закладу. О 13:29 в селі Новоосинове внаслідок обстрілу дачного кооперативу пошкоджено 7 дачних будинків. Всього евакуювали 11 253 людини із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 54 оперативні виїзди.
Протягом доби ворожі війська спричинили 13 пожеж у Київському районі міста Харкова, а також Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області. Усі вони ліквідовані силами ДСНС. Опівдні ворог завдав ударів по прифронтовим населеним пунктам Вовчанської громади Чугуївського району. В результаті одного з обстрілів сталася масштабна пожежа на загальній площі понад 15 гектарів. Горіла хвойна підстилка соснового лісу. Крім того, вогонь поширився на верховий ліс, а також на приватний сектор. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 66 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська стримують штурмові дії противника.
На Харківському напрямку відбулося 7 бойових зіткнень. Підрозділами Сил оборони відбито 4 штурмові дії російських окупантів в районах Стариці та Вовчанська. Ситуація напружена, але контрольована українськими військами. На даний час триває бій в районі Вовчанська. Українські захисники активно протидіють та завдають втрат ворогу. На Куп'янському напрямку відбулося 19 бойових зіткнень. Сили оборони успішно відбили 16 атак ворога в районах населених пунктів Синьківка, Степова Новоселівка, Дружелюбівка, Новоєгорівка та Невське. Ще по одному бойовому зіткненню тривають в районах Петропавлівки та Невського.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.